Ваше здоров'я, друзі, не подумайте поганого, це не горілка або ще якийсь алкоголь, ні. Це звичайна технічна дистильована вода до цієї штуковини. Сьогодні на огляді тестування ноутбук з рідинним охолодженням, ноут від бренду Dream Machine. Для мене, та що для мене, для більшості з нас це щось невідоме, надзвичайне, ноутбук на воді. Отже, давайте разом розбиратися, що за звір. У комплекті до ноута йде величезний блок живлення, як несподівано, дійсно ноутбучний блок, він величезний, насправді дуже великий, це самий об'ємний блок до ноута, що я взагалі бачив у своєму житті. По стандарту міні-інструкція з поясненням, що таке гарне, що таке погане, можливості підключення та купа єднань різноманітних, порада як треба, як не можна робити ні в якому разі. До речі, моя улюблена поза за компом Горгон з Нотр-Дама. Ну, у більшості з нас саме так. Все це цікаво, пізнавально, але нас ось це цікавить куди більше. Це окремий водоблок до ноутбука, погодьтесь, незвично звучить та навіть виглядає ноутбучний водоблок. Першим ділом, друзі, сюди треба залити воду, це зрозуміло. Десь півлітри влізає, з крану або унітазу не можна ні в якому разі, тільки очищену дистильовану воду і отак от під зав'язку. Плотненько пробкою, щоб не розлити, поки нехай постоїть, давайте до ноутбука. Топове рішення від Dream Machine, і це дійсно топове рішення, сумнівів в мене немає взагалі. Ці карти бити нічим, бо козирний ай дев'ять тринадцять дев'ятсот ейч к'ю на двадцять чотири ядра та тридцять два потоки, мама мія. Останній Cinebench просто розриває топовий Intel, просто подивіться, друзі, на швидкість у цього рендеру. У реальному часі це відбувається, на компі не часто таке побачиш, а тут на ноуті і ось так. сто відсотків завантаження на проц, частота чотири і два гігагерци, швидко, потужно, по закінченню маю ось такий результат, майже двадцять вісім тисяч балів, ну трохи більше. Тіпі-топ і не інакше. Щоб не було комусь замало, ар ті екс сорок дев'яносто на шістнадцяти гігах відеопам'яті. Швидко, потужно, вище аніж сорок дев'яносто зараз нічого просто немає на планеті Земля. Про можливості, друзі, згодом. Після технічних характеристик мене цікавить завжди практичність. Практичність, зручність — дуже важливий фактор при обиранні будь-якої техніки, особисто ноутбука. Кришка на ноуті, як у більшості виробників, матова. Дійсно, це зручно, але поверхня пальці збирає, дай Боже. Ті, хто каже, що на його ноуті подібного немає, нічого такого не відбувається, не вірте, брешуть. Усі ноути після торкань виглядають саме так, але є важливе одне але. На цій Dream Machine чудова поверхня, яка легко відтирається від відбитків пальців, а це вже зовсім інша справа. Погодьтесь, навколо клавіатури взагалі моє улюблене софтач покриття, практична, приємна на дотик, те, що треба. Ми всі знаємо, потужні ноутбуки при навантаженні нехило так нагрівають поверхню, завдяки софтачу ефекту накаленої плити, як на металевій поверхні, Тут немає. Як бачите, клавіатура має нашу українську розкладку, літери в темряві видно чудово, бо мають підсвітку. Я вже якось казав, мені подобається, що у Dream Machine по колу клавіші мають прозорий пластик чи фарба, я так і не зрозумів насправді, що це таке. Коротше, при підсвітці оброблення клавіш світиться, кожна клавіша відокремлена одна від одної, це просто зручно, ну просто зручно. Ніколи не промахнешся, навіть коли взагалі світла немає у комнаті. Налаштувати підсвітку, звичайно, тут можна, навіть зонно обрати деякий буде колір на свій смак. У софтині Control Center все це можна робити, налаштовувати дійсно, ефектів достатньо. Достатньо, навіть багато, я б казав би, навіть з тилу лед прикрасу можна розмалювати або синхронізувати з підсвіткою клавіатури. Це можливо. Control Center треба інсталювати з софтом, тут все дуже просто, по серійному номеру ноутбуку пакет готових драйверів до зручності, до удобства, ну це таки повинно бути у нормальних виробників. Єднань до ноутбука достатньо, навіть я б казав багато, праворуч два швидкісних ю ес бі три крапка два Gen один плюс кардрідер до швидкості, до зручності. З іншої сторони третій ю ес бі ще швидкіший три крапка два Gen два та два входи під навушники та мікрофон. З тилу живлення ноуту, звичайно, дротовий інет та швидкісний ейч ді ем ай два крапка один. Звичайно, є Type-C та вход під рідинне охолодження. Саме так виглядає трубка під воду. І по суті це майже така сама трубка, як на охолодженні, що виробляють під П К. Єдина відмінність — шланги тонкіші та на магнитах. Магнити — це прям <laughs> вау якийсь ефект. Єднати охолодження до ноута простіше простого, підношу шлангу, магнит сам чіпляється до ноутбука. Ну прикольно, погодьтесь, без зайвих рухів, просто і зручно. У комплекті знайшов додаткові прокладки на випадок протікання води, додатковий ще переходник на всяк випадок, як то кажуть. Я впевнений, вам цікаво все ж таки, що там під кришкою. Як воно все там налаштовано, виглядає, пухнасті лапи та хвіст, як завжди, поруч зі мною, помічник ще той. Отже, друзі, внутрянка. Все як у сучасному ноутбуці, велика та довга батарея на чотири тисячі міліампер часів на чотири ячейки, турбінка, тобто кулерне охолодження по класиці, хуліард лопастей до ефективності, чудовий вітродуй, це я трохи забігаю попереду. Головне — це можливість ноутбука працювати з рідинним охолодженням. Саме так це виглядає, два входи під трубки з водою на магнитах, технічно дещо схоже це все на рідинне охолодження, яке використовується зазвичай на П К. Коннектор рідини з охолодженням, завдяки воді тепло з цієї конструкції з міді понижує температуру на проці та Г П У, це звичайно. Водоблок все це павутіння разом з кулерами охолоджує, все дуже просто і дієво. Можливо, хтось очікував, що тут буде якась трубка, яка буде ганяти воду по трубах а-ля Супер Маріо. Ні, друзі. Стандартна система, нічого складного. Якщо б було б саме як я кажу, то тут треба було б змінювати усю систему охолодження взагалі. До цього це небезпечно, бо не дай Боже прим'яти трубку або якийсь мамкін збірник забуде перекрити воду, <laughs> лихо неминуче. А так все зрозуміло, досконало, вода охолоджує одночасно сі пі ю та Г П У. Саме ця гібридна система мені подобається, наприклад, ти не навантажуєш максимально ноутбук, використовуй звичайне повітряне охолодження.
Треба максимальна тобі швидкість у іграх або у роботі, і вода, як то кажуть, у поміч. тридцять два гігабайти пам'яті, окремо двома планками, D D R п'ять, все як потрібно бути, носій також поруч на терабайт від Crucial. Ось за це мені Dream Machine і подобається. Не бажаєш Crucial, будь ласка, Samsung або Kingston на свій смак, так само і з пам'яттю та іншими комплектуючими. Молодці. Під'єднати ноутбук та водоблок дуже просто. Охолодження єднається на раз-два, провод від блока живлення до блока з водою єднаємо, від водянки провод до ноута там, де сам він живиться, таке собі замкнуте коло. Ну і шланг все просто на магнитах у блок та ноутбук. Хлоп-хлоп і готово. Єдине до того, як це треба робити, у контрол-центрі подружити треба ноутбук та водянку, тобто софтово. Для цього обов'язково вмикаю на ноуті Bluetooth єднання, у контрол-центрі у розділі Performance обираю Bluetooth та єднаю, все просто. Налаштування водоблока небагато, чотири пресети: тихіший, тихий, баланс та авто. Або авто, кому як подобається. Я раджу, друзі, використовувати авторежим. Коли температура на проці або карті невелика, достатньо кулерного охолодження ноутбука та води без обертів кулера на водоблоці. Цього буде достатньо. Коли я граюся, наприклад, у пресеті ігровий на підвищених частотах процесору та ГПУ, це звичайно підвищується навантаження, рідинне охолодження само вмикається, кулер теж на обертах масла як треба. У додатку можна налаштувати красоти, тобто підсвітку на блоці, на свій смак, підсвітку Карлсона, вікно з шкалою рівня води теж можна підсвітити. І, до речі, води повинно бути саме так, під самий верх. Під рисочку, я впевнений, ви бачите, як це у вікні виглядає. Якщо немає потреби у роботі водяного охолодження, треба дисконектити водоблок у додатку, а потім вже від'єднати постачання води. По суті, саме так і виглядає робочий стіл геймера або людини, яка прагне максимальної швидкості та комфорту при використанні ноутбука. Саме комфорту, бо ми знаємо, як працює потужний ноутбук на рівні максимальних можливостей. Коли граєшся на ігровому ноуті, свист такий, наче еф шістнадцять на болотах літає. У нашому випадку гратися так само комфортно, як і на потужному ігровому П К. Ну, по-перше, це швидкість. По-друге, комфортно, не скажу, що взагалі не чутно охолодження та водоблок, але якщо порівнювати ноут без води і саме цей ноут, то рівень шуму з водою приблизно на вісімдесят відсотків тихіший, аніж без води. Я не буду голословним, просто послухайте рівень шуму охолодження у Кіберпанк двадцять сімдесят сім з водоблоком. Як на мене, то по рівню комфорту саме так працює потужний ігровий комп на воді. Різниці майже ніякої немає. Для прикладу, робота ноута, але без водоблоку. Іншими словами, ноутбук працює на внутрішньому повітрі. Просто послухайте.
Звичайно ж, гучніше, ніж без води, але не так гучно, як у деяких інших виробників. Головні переваги рідинного охолодження: завдяки воді температури як на проці, так і на сорок дев'яносто нижчі, аніж на повітрі. Це факт. Не сімдесят, як на компі, але і не сто плюс, як це було раніше. Для розуміння, киберпанк на максимальному рівні графіці у два ка, трасування променів на ультрах — це реально тяжкий пресет, не то що для ноута, а для будь-якого П К. Отже, сто тридцять кадрів з подібними показниками, погодьтесь, більш аніж іграбельно. На компі не кожен побачить таку кількість кадрів, а тут на ноутбуці. Мені дуже подобається фреймрейт, як тут виглядає, ніяких провалів і тим паче фрізів. Оце я розумію якісний геймплей. На проці у бусті частота чотири і два гігагерци, вісімдесят-вісімдесят п'ять градусів, на сорок дев'яносто лише сімдесят градусів. сімдесят градусів для топового Г П У це дуже гарний показник. Проц не сто плюс, як на деяких ноутбуках. Треба, друзі, враховувати, що це топ залізо і воно в компактному ноутбуці. Дуже важливим, навіть першочерговим для будь-кого, хто грається або працює на найпотужному ноутбуці, це комфорт. Комфорт або рівень шуму від охолодження. Нарешті з цим ноутом можна гратися, спокійно гратися, без навушників або гучності на сто відсотків. Це зовсім інший рівень сприйняття. Якщо, наприклад, відробити ар ті екс промені та залишити все інше налаштування, як є, генерацію додаткових кадрів вмикаю, бо вона працює лише на картах чотирьохтисячної серії, це важель величезний. Отже, у центрі міста, там де максимальний движ, має сто вісімдесят кадрів. Завдяки пониженню налаштування трохи скіпнулися частоти, на проці стало тихіше, майже не чутно, хоча й до цього було тихо. Оце я дійсно розумію справжній комфорт. Нарешті. Важливо, друзі, не забувати, що це найтоповіше залізо, воно потужне і, звичайно, буде гарячим. На П К, на подібних комплектуючих буде дещо схоже, але це ноут тридцять, а не величезний огроменний П К. Звичайно, на топовому проці та сорок дев'яносто буде все дуже добре. Я не тестував купу ігор, бо навіть двох буде достатньо, щоб зрозуміти можливості Аквамена. На пресеті Turbo проц женеться до частоти чотири і чотири, а у деяких ядрах навіть о чотири і сім женеться, тримає при цьому комфортну працюючу температуру, і саме для цього і треба мати рідинне охолодження, як у нашому випадку. Я зазвичай використовую ігровий пресет, бо на мене саме цей сет є збалансованішим серед інших. Ось простий приклад. Офісний пресет, робота охолодження на авто, у Відьмаку на лайтовому пресеті я маю сто п'ятдесят три — сто п'ятдесят п'ять кадрів. Проц працює від двох і двох до трьох і сім гігагерців, сімдесят три градуса на проці і в принципі норм, гратися можна. Якщо немає потреби смажити на всі гроші, як то кажуть, то і сто п'ятдесят п'ять еф пі ес буде достатньо. Ну якщо треба, щоб було максимально швидко, пресет турбо у поміч. На ньому оберти охолодження піднімаються до максимально можливих і по частоті вже чотири і два до п'яти гігагерців, в залежності від потреби. Замість ста п'ятдесяти п'яти має сто сімдесят кадрів, не сімдесят три градуси, як було, а вже під вісімдесят.
Проте плюс п'ятнадцять кадрів. Ось це прям must have, коли треба максимальна потужність. Використовувати максимальну потужність, не маючи тротлінгу, це дійсно те, що багатьом зараз не вистачає. вісімдесят градусів це, погодьтесь, не сто п'ять, як на інших ноутбуках, і в мене ай дев'ять та сорок дев'яносто, а не якийсь там ай сім або аналог від ей ем ді. З Відьмаком все зрозуміло, у два ка без генерації додаткових кадрів, проте на максимальному пресеті з усіма красотами ар ті екс дев'яносто кадрів, все чудово, кольорово, температурні показники у ігровому пресеті не змінилися, ви бачите. Я завжди з картами чотиритисячної серії використовую генерацію додаткових кадрів, бо це буст усім бустом. Ну дивіться, було дев'яносто без додаткових кадрів, стало сто тридцять п'ять з ними. сорок кадрів, а це на секундочку додаткових сорок п'ять відсотків до тих існуючих. Мій улюблений сет — це генерація додаткових кадрів, але без ар ті екс, все інше на Ультра Плюс, щоб було взагалі по красі. Саме такі налаштування на мене є оптимальнішими. Під двісті кадрів все добре, фреймрейт рівний, кадрів багато, температура вище вісімдесяти градусів не стрибає, ну і комфорт. Вуха не в'януть від шуму, навіть незвично, що ноут і ось саме так. Я не казав про екран, тут встановлено сімнадцять і три дюймова два ка дабл ю ві ей панель з частотою оновлення аж двісті сорок герців, як то кажуть, не віддати, не додати. Чудова панель з величезним рівнем яскравості, соковиті, навіть занадто соковиті кольори, тут вже кому як подобається. У контрол-центрі є шість пресетів налаштування під різні завдання, це Cinema, Inet, фото, у Blue з пониженням рівня блакитного та похід у теплий, щоб очі не втомлювалися, якщо багато працюємо. Це дійсно зручно. Кожен під себе знайде оптимал, навіть налаштувати від ес ар джі бі можна тут, екран просто чудовий. Звичайно, у ноуті за сто п'ятдесят тисяч гривень все повинно бути як на найвищому рівні, це звичайно. Хоча є ноути від інших виробників, які дорожчі, у яких не все так чудово з охолодженням, як малюють вони. Взагалі, як вам ноути по двісті тисяч без рідинного охолодження? На зараз на мене це оверпрайс. З водоблоком нарешті ігровий ноутбук не поступається сучасному компу, навіть у деяких випадках ноут саме цей на воді тихіший за П К. Я би радив виробнику перш за все не зупинятися на досягненому, рухатися далі у цьому напрямку, робити більший блок, наприклад на два кулери, ширші трубки під воду заради кращої циркуляції води, іншими словами, вдосконалювати те, що є. Насправді якісний ноутбук без недоліків — це рідкий випадок. Я завжди казав, що Dream Machine — це бренд з турботою про користувачів. Навіть Михайло Dream Machine не як у більшості виробників на рік-два і до смітника. ді ем сім Switch дуже незвичайна миша, особисто у наш час. Зовні все як у всіх, майже колесо, декілька програмованих клавіш, ну як у всіх.
Підсвітка, яка додає декілька тисяч D P I, ну жартую, звичайно. Швидкість при русі додає регулювання перемикання цією кнопкою, зручно під кожне налаштування свій колір, все дуже зрозуміло. Головна фіча — це можливість змінити свічі на пелюстках. Тискаю на кнопку замок, достаю свіч, саме у цьому, друзі, і полягає турбота. Можна за рік п'ять-десять просто змінити свічі, і у вас по суті нова миша. Це дуже круто, подібного в наш час роблять одиниці. Оце реально круто. До речі, цього Михайла я розіграю у своєму телеграмі, якщо підписаний на мене в інсті, шанс отримати дуже великий. Якщо ні, переходь у посилання в мою інсту, підписуйся, виконуй просту умову і, можливо, тобі пощастить отримати цю красуню. На цьому, друзі, огляд тестування ноутбуку на воді закінчено. Якщо тобі сьогодні було цікаво, від тебе вподобайка, ділися відосом з другом, нехай зацінить ноут на воді, бо більшість такого ще ніколи не бачила. Отже, дякую ще раз за перегляд, бережіть себе і до зустрічі!